Сьогодні у нас на огляді самоскид вантажопідйомністю вісімнадцять тонн на шасі daewoo Trucks. Daewoo Trucks – це південно-корейський виробник вантажної техніки, які ефективно працюють навіть в умовах бездоріжжя. Вантажівки daewoo Trucks поєднують в собі ефективність, надійність та комфорт для водія. Вантажівка оснащена самоскидним кузовом з заднім розвантаженням. Механізм підіймання ковша гідравлічний з телескопічним циліндром і становить кут в п'ятдесят три градуси. Об'єм ковша складає десять кубічних метрів. Завдяки товщині підлоги в шість міліметрів та стінок чотири міліметри вантажівка дозволяє перевозити різноманітні будівельні матеріали. Самоскид део має потужний корейський двигун Doosan екологічного стандарту Євро п'ять та потужністю триста п'ятдесят кінських сил. Оглянемо детальніше шасі daewoo novus. Колісна формула шість на чотири. Піднімання кабіни з електричним приводом на п'ятдесят два градуси. Підвіска на параболічних ресорах забезпечує плавність руху автомобіля в умовах бездоріжжя. Паливний бак на триста літрів. Водій самоскиду daewoo novus має зручну панель керування з мінімальною кількістю електроніки, комфортне водійське крісло та спальне місце. Інтер'єр кабіни сучасний, просторий та універсальний. Компанія «Авторегіон» є офіційним партнером бренду daewoo Trucks на території України. Під ключ на шасі daewoo Trucks ми виготовляємо різноманітну техніку. Більше інформації про нас та техніку, яку ми виготовляємо, ви можете знайти на сайті авторегіон крапка ком крапка ю а.